Пане Оресте, над якою темою ви працюєте в документаційному центрі і що досліджуєте?
А якраз тепер ми почали проєкт спільно з Інститутом юдеїки в Києві. Ми досліджуємо Другу світову війну і специфічно українці, які допомагали євреям під час війни, чи ховали, чи іншими способами допомагали. І Інститут юдеїки займається дослідами в Україні, в Європі, а документаційний центр відповідає за документацію і досліди в Північній Америці. То
Тобто ви збираєте інформацію, ви зустрічаєте цих людей, ви робите записи?
Так, ми засадничо це є, ми намагаємося записати якнайбільше інтерв'ю зі людьми, які були заангажовані в цій діяльності, чи українцями, чи євреями. І друга тема, над якою я працюю, це є Голодомор. Також це спільно з Конгресом українців Канади ми збираємо свідчення свідків Голодомору в Україні. І є веб-сайт, створений цих свідчень.
Що ж, а зараз повернемося до ЗМІ в Україні. Я зрозуміла, пане Андрію, що ви є таким вірним глядачем П'ятого каналу і дійсно вас дуже стривожили ці останні вістки і події в Україні. Яка ваша реакція на це, все, що відбувається тепер?
Також пропала. І ніяк нічого не було сказано про те. Як тут програма кінчається, то, звичайно, знаєте, той, що провадить програму, то прощається зі своїми глядачами і скаже, що він там чи на другий канал йде, чи якимось іншим проєктом займається. А про це, на жаль, нічого не було сказано. І то мене дуже зажурило. А тепер я бачу, чому? Бо там дійсно в Україні міняється ситуація щодо контролю інформаційного простору.
Панове, ми зробимо коротесеньку перерву, після якої продовжимо нашу дискусію.
Спонсором новин тижня є похоронне заведення Cardinal Funeral Homes 416 603 1444.
Вітаю вас і запрошую на продовження розмови з Андрієм Головатим та Орестом Закидальським. Пане Андрію, отже, я хочу, щоб ви продовжили свою думку. Ми якраз перед перервою перервали вашу думку.
Я би захотів всіх глядачів, щоб вони, як мали нагоду, піти в інтернет, знайти ті інформації, що діється в Україні. Є дуже багато, на жаль, то є багато українською мовою, то якщо ви не володієте українською мовою, може буде тяжко. Це ми пробуємо тут в Канаді трошки змінити. То може для тих, що більше хочуть англійською мовою ті інформації шукати, то з часом буде. Але щоб ви знали, що є акція, яка тепер відбувається в Україні, називається «Стоп цензурі». Це журналісти і незалежні, і такі, що є на посадах в тих більших станціях, корпораціях так званих, роблять такий ґрунтовий опір, як то сказати, інакше не знаю. Вони стараються, власне, по-своєму то робити. Голодівка була в четвертому році на п'ятому каналі. Вже чутки є, що може знову якась буде голодівка відбуватися. Якщо то вже до такого доходить, то значить, що це є дуже поважна справа. Ми повинні журитися різними потребами України, але уявіть собі, що без ЗМІ не можна нормально про нічого інше говорити.
Пане Орест, а як ви вважаєте, що протягом, наприклад, влади президента Ющенка все-таки була вільна незалежна преса і телебачення, радіо? Як ви думаєте?
Ну, за часів Ющенка, безумовно, преса була багато вільніша, ніж за часів президента Кучми. Але що ми бачимо, є, що за 5 років Ющенка не були створені жодні механізми, які сприяють до того, щоб преса лишилася незалежною, вільною. Тобто сам Ющенко просто не хотів тиснути на пресу, і він це не робив. Чи не робив, знаєте, до ніякої такої серйозної міри. Але прийшла нова влада і залишилися ті самі механізми тиснути на пресу, які були за Кучми. І це, власне, дуже непокоїть, бо так здається, що починається спроба контролювати пресу, яка подібна до того, що відбулося в Росії в 2002-2003 році, де фактично Кремль Кремлинові вдалося телебачення всі підкорити під державну контроль. Але з другого боку, що може тішити людей, є, що виглядає, що українські журналісти не є готові здатися. Що як на них накладають тиск, вони реагують. Це було, знаєте, може, такий трохи несерйозний момент, як на президента Януковича впав вінок. Це не є новина, ну, впав, подув вітер, впав вінок. Але що було новиною, є, що адміністрація президента намагалася натиснути на ЗМІ, щоб вони не показували цього ролика. І через це це стала новина. І через це ціла Україна 4 дні про нічого не говорила, тільки про цей вінок, який на Януковича впав.
Пане Андрію, я хотіла вас запитати, от пані Герман заявила, що не треба побоюватися, що, мовляв, ажіотажу не треба робити, що п'ятий канал як існував, так і буде транслюватися, що ніякі суди не заберуть в нього ліцензії. Як ви на це?
Я би хотів це від самого президента почути, то є одне. Я би також хотів почути від тих інших урядовців і чинників, які займаються тими питаннями. Від Ганни Герман то цікаво почути, але це мені мало значить, що вона то сказала. То треба почути від президента, то навіть треба Арсеній Яценюк, якраз тепер, власне, розпочав у Верховній Раді проєкт, не знаю, як то задалеко піде, але він хоче, власне, щоб в законі було, що не можна так собі тільки якимсь там адміністративним судом чи іншим способом подібним відкидати таке рішення, що Нацрада виконала ще раніше.
А право на протести? От тепер хочуть ввести також закон, що тільки 4 дні перед протестом треба давати заявку, і тут на місці міліціонер має вирішувати, провести, дасть він їм дозвіл проводити чи ні. Як ви на це реагуєте?
Well, це є знову ж таки частина спроби уряду і провідництва Януковича взяти всю владу в свої руки і контролювати це, що чи це не тільки що люди читають і бачать, а що вони роблять. Тобто, знаєте, один з святих прав громадянина країни є, якщо йому щось не подобається, він може на це реагувати, якщо мирно і законно, так, протестами на вулиці, страйками, таке.
Що ж, я дякую, панове, у нас час вичерпаний. Знову в нас коротесенька перерва, після якої почуємо про заплановані заходи в нашій громаді.